Гра "Що зайве?" Подивись на малюнок і визначи, що з того, що ти бачиш, не іграшка. Будь уважний, я тобі допоможу. Морозиво, черепашка, літачок, відерце. Морозиво. Юла, дзвіночок, лялька, камінці. Камінці. Лялька, м'ячик, кубик і кошик. Кошик. Цукерки, кубики, дарс, поїзд. Цукерки. Стакани, кубики, лялька, машинка. Склянки. Змій, горіх, пірамідка, м'ячик. Горішок, пірамідка, терка, юла, пташка. Терка. Молодець!